Якщо уявити наш світ нібито створений з піску, ми зможемо запам'ятати та зрозуміти багато основоположних процесів.
Знов зозулі чути голос в лісі.
У цьому світі все руйнується та змінюється. На стан цього світу впливає люба діяльність. Скарб людини полягає в тому, що вона може розуміти, як вона впливає, та робити вибір, на що звертати увагу.
Тьохну пісню соловей за гаєм.
Сам стан людини змінюється постійно, зважаючи на те, що з нею відбувається. Щоденна діяльність або покращує її стан, або погіршує.
До шлюбу вбралася калина.
Розуміння, що треба підтримувати себе як створеного з піску, підкреслить важливість мати розуміння, як це робити, з чим це робити і чому це робити треба постійно. Речі в приміщенні, де ми існуємо чи працюємо, завжди переміщуються, і на прикладі піщаної хати можемо помітити, що порядок речей ми так само постійно маємо підтримувати. Нібито порядок, як піщинки, розсипається, а ми їх повертаємо на місце.
Зустрічає дівчинонька, що його
Домівки, в яких не живе людина, дуже швидко руйнуються, тому що їх ніхто не підтримує.
Буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася.
Кожна людина має свої дивіденди у цьому світі. Кожна несе відповідальність. Люба діяльність впливає на стан світу. Вітер переміщує ґрунт з місця на місце, змінюючи ландшафт. Дощі переносять воду з одного місця в інше, коріння рослин стримує переміщення ґрунту. Людина з глибоким розумінням, що коїться в цьому світі, підтримує його та продовжує вивчати. Людина з поверхневим розумінням користується цим світом та не здатна підтримувати.
Тихому куточку жде дівчина, жде.
Усі очі, які дивляться на цей світ зсередини, можуть бачити, де відпадають піщинки, та повертати їх на місце, якщо розуміють, як це влаштовано.
Якщо вона бачить недоліки, але не розуміє, як це виправити, усе розсипатиметься та повертатиметься до первинного стану. Отже, на прикладі піщаного світу, де все створено з піску, можна відчути та зрозуміти, що його існування підтримується абсолютно кожним за допомогою розуміння, як він існує.
Вівчара в садочку, в тихому куточку.
Відсутність такого розуміння створює умови для повертання його у первинний примітивний стан.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.